Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний, соковитий та хрумкий салат, який можна приготувати не лише в будні, а й святкові дні до вашого столу. Отож, розпочинаємо. Пекінську капусту нарізаємо соломкою. До неї вкидаємо консервовану кукурудзу. Вибирайте смачненьку, солоденьку, щоб вона не була тверда. Крабові палички нарізаємо кружечками. Тут теж важливо обрати, щоб вони були смачні, соковиті, адже від них залежатиме смак салату. Свіжий огірок нарізаємо кубиками. Всипаємо сухарики, у мене зі смаком сметани та зелені, можна використовувати з крабовим. Трішки підсолюємо за смаком і перемішуємо все з майонезом. Салатик готовий, його вже можна подавати до столу, але хочу дати вам одну пораду. Перемазуйте його стільки, скільки ви зможете з'їсти, тому що якщо він довше постоїть, огірки пустять сік і сухарики стануть м'якими, а це вже буде зовсім другий смак салату. Отож, готуємо, смакуємо разом і до нових зустрічей на моєму каналі.